Всім привіт, друзі! На ділянці за селом. Ось хотів би показати, який тут у нас результат після обробки залізним купоросом. Як бачите, там, де наша малина, все почорніло, стебло теж почорніло. Ось бачимо, гарно спрацював наш залізний купорос. Захистили трошки ми оцих грибкових різних. І такий у нас результат. Це у нас пройшло буквально десь 3 дня після обробки. Подальше будемо тут підживляти і все задисковувати. Є тут трохи такі погрішності, великі горба. І думаємо якось все це порівняти. Ось бачите, видно, що малина на горбовий, коли дискували, все накидалося і вийшло ось так. Ну, я думаю, це не що. Все ми потім задискуємо та вирівняємо. Ось так, друзі. Підписуйтесь на наш канал і слідкуйте за доглядом і вирощуванням ягідної культури.